Всім привіт! Сьогодні, сьогодні ми розбираємося із ковзанами. Ось такі ковзани. Тут головне знайти їм пару. Якщо знаходиться пара, то ковзани виїжджають до України. Тож, кому, кому цікаві ковзани, пишіть, дзвоніть, заходьте. Ну я, а я продовжую шукати, шукати парні. Парні ковзани. Ось так. Все не так просто, як інколи здається. Ось начебто вже знайшов парні ковзани. Але вони геть іншого розміру. Воно все геть інше. Продовжуємо. Продовжуємо працювати. Все. Все. Півгодинки, півгодинки, мокрий як ключ. Я не знаю, як я втовпився, але ось трохи набрав. Рюкзачки ось такі. Тут е, рюкзачки для дітей. З цієї сумки забув вже, що і, ага, спальний мішок, е, теж сумки, а ось тут ціла сумка ковзанів. Ковзани, кого цікавить, дивіться мої наступні шоци. Я буду все показувати детально. Ковзані, ковзани беушні, але вони всі фірмові і для дорослих, і для дітей, і жіночі, і чоловічі. Можу вже сформувати партію та відправити в Україну. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, заходьте. Переходьте, пишіть на пошту, яку я вкажу під цим відео. Ну а мені час вирушати додому.